На зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, як завжди, раді вас чути в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, чекали нашого спілкування з вами, тому що увесь минулий тиждень був під знаком тієї самої статті на Sky News. Звучить вона приблизно так: Україна може здійснити несподіваний десант або атаку на Крим цього року. Зокрема, військовий аналітик видання Майкл Кларк вважає, що можливі поставки Україні американських ракет «Tomahawk» значно розширять її ударні можливості. За його словами, українські атаки на радари та об'єкти ППО в Криму вже створюють прогалини в обороні, що може стати підґрунтям для масштабної операції. Експерт припускає, що це може бути великий повітряний наліт, десантний штурм або навіть знищення Керченського мосту, аби вивести російські війська із рівноваги. Пане Дмитре, як я розумію, все це і так входить в плани Сил оборони України, щоб там Кларк не писав, та і які б нам одиниці озброєння не передавали, що Керченському мосту там вже давно за ним звінять колокола, як то кажуть, та що говорити про російських окупантів на нашому тимчасово окупованому півострові. Але ви особисто, як громадянин, як військовий і як речник ВМС України, як це сприймаєте? От кажуть, десант. Як це українцям сприймати?
Пане Павле, несподіваним буває лише кохання, мабуть. А операції загальновійськові, вони готуються тривалий час, і підготовка ця не може бути непоміченою, тому що якщо ви збираєтесь висаджувати десь десант, морський, зокрема, ви маєте розуміти, що це відбувається в рамках загальновійськової наступальної операції. Так само і росіяни не змогли висадити десант, тому що в Миколаївській області їх зупинили в місті Вознесенськ. Відповідно, це працює в обидва боки. Якщо у вас суходолом не наступають угрупування якесь велике, так, і не притискає там до води ворога умовно, висаджувати десант, ймовірно, ніхто не буде. От.
Угу.
Тому, так, звісно, <laughs> ніхто не обмежений в тактиці і в стратегії, так, в тактиці. Ця війна показала багато нових прикладів цікавих, але ті самі наші вороги, вони ж так само розуміють, що між нами і ними на цьому напрямку є Дніпро, а це велика перешкода природня. Окрім того, зараз вже сезон, коли вода холодна, і такий сезон досить велика кількість військовослужбовців гине навіть не від ураження, а від гіпотермії.
Тому ймовірність такого розвитку подій, вона доволі мала, скажімо так.
Угу. Пане Дмитре, ну дійсно, протягом минулого тижня постійно говорили про якісь наступи, не тільки на Крим, а ще говорили про розвіддані. І подавалося це західною пресою таким чином, що от начебто раніше були певні якісь перепони з боку розвідданих від Сполучених Штатів Америки, а тепер всі перепони будуть зняті, і Україна буде отримувати і розвіддані, щоб бити вглиб території Російської Федерації по енергетичним об'єктам, і взагалі, і по окупованим територіям. Що скажете тут? Як це працює взагалі? І які розвіддані Україна отримає, якщо можете цим поділитися?
Пані Маргарита, справа в тому, що, звісно, ми постійно співпрацюємо з партнерами, проте українська розвідка так само не дарма їсть свій хліб, і вона, звісно, складається з багатьох джерел, чинників, починаючи від агентурної розвідки. Давайте не будемо забувати, що нас в Криму чекають, і там доволі велика кількість людей вірить і в Україну, і в Збройні Сили, і допомагає нам.
Угу.
Це дуже важливо. Це можливість отримати з різних джерел інформацію, таким чином її верифікувати і після цього вже планувати застосування. Це і технічні засоби розвідки. Тому багато джерел інформації не буває. Чим їх більше, тим краще у вас і точніша інформація. І більш підтверджено, тому що застосовувати дефіцитні зразки озброєння так просто ніхто не буде. Тому ми, само собою, постійно ведемо розвідку, знаходимо цілі, періодично їх знищуємо. Нещодавно, нагадую, було знищено цілий пункт управління, місце базування дронів російських і пункт управління після нього. Тому, звісно, для того, щоб уразити ці локації, треба було десь отримати цю інформацію. Чи буде поглиблена ця співпраця? Ну, я думаю, що щоб відповісти на це питання, треба слідкувати за рахунком на табло. І тоді там можна буде побачити вже конкретну відповідь на це питання.
Пане Дмитре, ще хочеться почути вашої відповіді на питання по роботі з нашими партнерами. Ну, можливо, колись воно таки стануть нашими союзниками, поки що партнери. Тим часом Defense Express повідомляє, що Франція посилила свою присутність у Чорноморському регіоні, перекинувши до Румунії морські патрульні літаки «Atlantic-2». Хоча ця техніка вважається досить почесною за віком, аналітики наголошують, що вона досі ефективно виконує поставлені завдання щодо контролю та патрулювання.
Зараз можете бачити, як виглядають ці літаки на своїх екранах. Водночас аналітики припускають, що «Atlantic-2» можуть допомагати як засоби подальнього радіолокаційного виявлення. Додамо, що на сьогодні на озброєння ВМС Франції залишаються лише 18 літаків «Atlantic-2», які проходять модернізацію радарів, електроніки та систем спостереження. Чи можемо ми просто зараз, пане Дмитре, говорити, що країни Альянсу прокинулися і, так би мовити, ну, зараз проходять період переоснащення своїх збройних сил і готуються до війни з Російською Федерацією?
Ну,
Ймовірною.
<laughs> такі стратегічні прогнози робити важко. Багато аналітиків думають так само, як ви зараз озвучили. Хтось навпаки, в будь-якому разі є зазвичай об'єктивні ознаки підготовки до бойових дій, так, і загальні. Коли там умовно розгортаються шпиталі і туди завозиться кров, наприклад, да, яка там зберігається не так довго, то це означає, що там днями почнеться війна. А коли про це йдуть лише розмови, то може залишитися це на рівні лише розмов і там спроб геополітичного впливу, залякування банально. От. Тому тут треба слідкувати за руками, як кажуть в такій ситуації. Та що стосується літаків, ну, ми з вами бачили щойно носій. А як ви правильно зазначили, начиння, воно має велике значення. Всі ці літаки, вони будувалися під інше обладнання, яке було більш громіздке і менш ефективне. Станом на зараз все це обладнання стало набагато менше. То чому той самий носій не може розмістити на борту <laughs> менше обладнання, яке більш ефективне? Звісно, може. А як показала практика, літаки 50 плюс років і надалі чудово виконують поставлені завдання, причому з обох боків Атлантики, як і в західних арміях, так і в російській. І тому цілком можливо, що вони ще попрацюють і доволі ефективно.
Сподіваємось, пане Дмитре. І тут ви говорили, відповідаючи на моє запитання про результат на табло, коли говорити про розвідувальні літаки, у росіян є А-50, і я з теплом у душі згадую ті моменти, коли Збройні сили України у спілці із військово-морськими силами Збройних сил України збивали один із літаків десь над узбережжям Азовського моря, який поки що перебуває під контролем Російської Федерації. У нас же ж є СААБи, які погодив ще за каденції Джозефа Байдена Білий дім. І от тепер оці «Атлантик-2». Чи можна говорити, що результат на табло на нашу користь у плані розвідувальних літаків, які підсвічують важливі стратегічні цілі?
Давайте почнемо з того, що викриття надводної обстановки в акваторії Чорного моря взагалі не є проблемою ні вчора, ні сьогодні, ні завтра.
Зрозумів.
Там постійно перебувають, і ця інформація є у відкритих джерелах, перебувають літаки ДРЛО наших партнерів, так, і сусідів, і абсолютно юридично обґрунтовані ці дії згідно міжнародного законодавства, вони мають право це робити, вони це роблять. І, окрім того, не слід забувати, що існують ще й супутники, тому в будь-якому разі сказати, що відбудеться якийсь там здвиг великий в цьому, я не можу, тому що Чорне море знаходиться під постійним наглядом і контролем, хоча б тому, що в акваторії Чорного моря є як мінімум 3 країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, діючих.
Угу.
І так, щось зробити там неочікувано доволі складно.
Наостанок, пане Дмитре, The Economist пише, що Україна нарощує виробництво ракет «Фламінго». Видання пише, що зараз випускають 2-3 ракети на добу, а до кінця місяця обсяги планують збільшити до 7 штук на добу. «Фламінго» вже застосовувалися в ударах по російських цілях. І чому я зачитую цю новину у розмові із вами? За їх допомогою, зокрема, уразили кілька катерів ФСБ Російської Федерації. І тут мене це вражає, тому що, поцікавившись, зрозумів, що «Фламінго» – це ракета наземного базування, ба більше ракета, яка є типу «земля-земля», тобто її цілі також мають бути розташовані на землі. Катери, як я розумію, напевно, що перебували під час ураження десь у акваторії або щонайменше у річках. То у нас так виходить, що «Нептуни», ракети морського базування б'ють і використовуються за різними даними не лише із моря, але й із суші, а «Фламінго», які мали би бити суші, б'ють по воді. Що відбувається, пане Дмитре? Чи можна говорити, що ми переписуємо просто правила усіх мислимих та немислимих правил гри?
У росіян взагалі з'явився під час цієї війни новий клас ракет, називається «Земля-місто». Просто там кудись туди.
Нічого собі.
Да, там С-300, коли вони використовували.
Аби куди, в напрямку, ми розуміємо.
От вам теж приклад. Ракета протиповітряної оборони обстрілювала мій рідний Миколаїв і доходила до 48 ракет на добу. От. Тому, звісно, застосування відбувається згідно необхідності. Давайте по поличках розберемо. Нептун, так, нашого Нептуна з того боку дійсно бояться і не дарма. В минулому році це більше ніж 50 уражень. Ми не розкриваємо зазвичай застосування, там іноді, не часто, коли вже медійність цього кейсу випливає доволі серйозно, або з того боку ми можемо там повідомити, що так, це ми. І Це система, яка вже опробована, яка вже використовується, яка вже приносить результат. Тому, звісно, на нас покладається завдання з ураження іноземних цілей, і це вже не є таємницею. І доволі успішне застосування. І військово-морські сили є єдиним користувачем цієї системи. Що стосується згаданого вами кейсу, будь-які кораблі, катери, вони мають обмежену автономність. Решту часу вони перебувають в пункті базування. І це найкраще місце, де їх можна уразити. Ми так само робили. І коли, наскільки я пам'ятаю, там був прильот, я не можу підтвердити, що це була якась конкретна система озброєння. На мене посилатися в цьому сенсі потім не треба. Це я не вам, а тим, хто буде інтерпретувати, кажу.
Гарно страхуєтесь, пане Дмитре.
Але, да, бо вже неодноразово я потім мав пояснювати вашим колегам. Але так, коли вони було здійснено, здається, ураження там якогось пункту базування, там, мабуть, і ФСБ було присутнє, тоді, здається,
Москіти їхні уражалися, та?
ну, давайте згадаємо, що прикордонна служба Московії входить до складу ФСБ, як за радянських часів.
Угу.
Тоді там прикордонники входили до КГБ, тому що всі, кого вони ловили на кордоні, це були не ті, хто дуже хоче проникнути в СРСР, а ті, хто дуже хоче зробити навпаки.
Угу.
Угу.
От. Ну і, відповідно, ця традиція у них так і залишилася. У нас ні. І так, в такому випадку вражається якраз там стоянка катерів, безвідносно цього кейсу взагалі. Тому це абсолютно нормально.
Пане Дмитре, дякуємо за нашу цікаву розмову. Запрошуємо до наступні цікаві розмови. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами був на зв'язку.